Всім привіт! Сьогодні приїхали на базар, базар на Мисловська. Будемо купляти помідори на аджику. Ну і ще там, може, якісь фрукти для дітей. Це наші закупи. Фруктів купили багато, ціни дуже приємні, але найбільше нас здивувала ціна на помідори. Злотий кілограм, 99 грош, це взагалі як задармо. І ці ґрунтові помідори є найкращі на аджику. Отже, приступимо до приготування нашої аджики. Для цього нам потрібно для початку 5 кг помідорів, кілограм яблук, кілограм моркви, кілограм болгарського перцю. Все це очищаємо і перемелюємо. Тепер це все разом змішуємо і ставимо варити на 4,5 години. Варити потрібно на малому вогні, час від часу помішуючи. Тим часом ставимо замочити часник в холодній воді приблизно на 1,5 години, тоді буде легше чиститися. Беремо пів кілограма часнику і 6 стручків гострого перцю і перемелюємо. Основна маса з помідорів вже зварилась, вона варилася 4,5 години. Тепер приступимо до завершення приготування. Для цього додаємо перемелений часник і перець, цукор, олія, оцет, сіль і все це варимо ще півгодини. Пізніше перекладаємо в стерилізовані банки і все, наша аджика готова. Дякую за перегляди, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, па-па!